Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку дню прекрасному. Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Дітки, пропоную вам сьогодні цікаве заняття. А про що й про кого ми будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтесь, як розглянемо картинки. Так, молодці, про тварин. На нашій планеті багато різних тварин. Більшість із них живе в дикій природі, але чимало тварин мешкає разом з людиною. Це домашні та свійські тварини, птахи. Свійських тварин тримають не в оселі, як наших улюбленців, котиків та собачок, а в спеціальних приміщеннях – корівниках, свинарниках, стайнях. Тварини – джерело їжі для людини. Корови та кози дають нам смачне та корисне молоко, кури несуть яйця, кіз та овець вирощують задля вовни. Кони використовують як транспорт, адже на них можна їздити верхи, перевозити різні вантажі. Домашні та свійські тварини потребують щоденної турботи людей, які доглядають, годують, піклуються про них, стежать за тим, щоб тварини утримувались в чистоті, почувались добре, не хворіли. Зараз пропоную вам пограти в гру «Кому що належить». Корові – молоко, собаці – будка, курці – яйця, козі – сіно, котику – риба, півнику – зерно. Молодці! А тепер трішечки розважимось та повторимо за тваринами їхні голоси та звуки.
Кіт. Собака. Корова. Коза. Півень.
Кінь. Гусак. Вівця. Свиня. Курка.
А ще у кожної тварини є дитинчата. Як вони називаються, зараз ми дізнаємось. Я буду читати вірш, а ви продовжуєте рядки. Будьте уважні. У всіх мам малята, у кішки кошенята, у собачки цуценята, у гуски гусенята, у корівки телятка, в овечки ягнятка. Молодці, дітки, розумнички! Сподіваюсь, що ви сьогодні побачили та почули багато чого корисного та цікавого про свійських тварин. Дякую вам, дітки, до нових зустрічей!